Друзі, вітаю! вісімнадцяте листопада, слава Україні! І так, друзі, такий модний стра- став, аж страшно. Вчора мені так один коментарі написали. І хотів би все ж таки відповісти, ну і продемонструвати. От закінчив сьогодні робити полочку. Зараз приступаю до другої такої робити. Потрібно мені декілька таких полочок. Можете оцінити е, виріб. Ну, зрозуміло, да, ще повинні бути самі полочки. Взад полочки буде мати е, ограничення, скажімо так, невеличкий бортик. Ну, це для продажу меда, щоб гарно виставляти. І так, друзі, такий модний став, аж страшно. Не відповідаю на коментарі і тому подібне. Друзі, все дуже просто. Е, коментарі бувають різні. Відповідати на них нема смислу, нема сенсу і зовсім і бажання нема. Е, багато людей розуміють, як, скажімо так, якое то неблагородне діло відповідати на коментарі, так як завжди є той, кому щось не подобається. І зараз в даній ситуації, коли йде війна, коли люди декотрі подстрікають спеціально один другого, щоб конфліктувати і тому подібне, і завжди якісь спори, і нема ніякого бажання відповідати на коментарі. Якщо будеш вказувати, що ти щось робиш, хтось напише: о, та як ти можеш робити, де війна? Будеш сидіти без діла, скажуть, та чого ти сидиш без діла, працюй, потрібно піднімати економіку. Якщо скажеш, що допоміг чимось для З С У, скажуть, та чим ти хизуєшся, добру справу треба робити тихо. Якщо нічого не скажеш, скажуть, е, скажи краще, що ти зробив для того, щоб... Ну, зрозуміли. І тому подібне. Е, це дуже важко, так як тим більше, ну, таким людям, котрі хоч якийсь, не якийсь мають свій, скажімо так, канал. Будь там десять підписчиків, будь там сто, будь там тисячу, будь там мільйон. От у нас шістдесят тисяч підписчиків. І велика частка цих підписчиків, самі розуміємо, була звідки. І я не знаю, можете ли ви собі уявити, які коментарі мені прилітали в перші дні війни. Та й до сих пор ще прилітають. Но вони відразу блокуються, ті люди, і я не, не даю можливість не ребятам, скажімо так, сваритися, скажімо так, в себе на каналі. Відразу блок... видаляв коментарі, блокую таку людину. Це дуже важко, це дуже, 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 дуже важко відповідати на таке. Краще, краще не звертати увагу. Так що, друзі, Такий модний, аж страшно, як мені написали в коментарях. Ні, я просто все змінив. Бо коли ми починали свій канал п'ять років назад, ми відкривали, починали, скажімо так, знімати ролики, в нашій душі були зовсім інакші цілі цього, цієї роботи. Ми хотіли ділитися, ми хотіли демонструвати, як можна легко, ну, отримувати бажаний результат в бджільництві. Ділилися ми своїми знаннями з усіма, не виборочно, а для, для всіх. І коли от розпочалась війна, ми зрозуміли, кому ми допомагали. Звісно, що є адекватні люди, або є такі люди, котрі просто, ну, бажають нам, бажають нам всього самого поганого. І оці люди дивилися тебе п'ять років, писали тобі якісь коментарі, щось тобі там говорили, а потім, потім тобі почали писати зовсім інакші коментарі. І це дуже складно. Так що, друзі, не відповідаю на коментарях не за те, що модний, а за те, що потрібно працювати, потрібно працювати, бо е, зараз такий час пішов, якщо раніше можна було працювати, скажімо так, вісім годин в сутки, щоб можна було прогодувати сім'ю. Та зараз потрібно буде працювати по шістнадцять годин в сутки, щоб залишитися більш-менш якимось спроможним. Мене одно врятовує то, що я людина така, котра е, не заощаджує, ну, скажімо так, ну, котра любить мати е, в запасі якісь речі. І, наприклад, от як того року ми запаслися вощиною, це нам допомогло зараз, скажімо так, не нести такі витрати. Ми собі, скажімо так, з рамками е, підготувалися, хоч і не знали, що станеться така біда, як сталося, але все рівно. Це нам дуже допомогло, допомагає зараз. Цей рік знаємо, який був, як він, як в ньому було важко в цьому бджолярському сезону. Хвала Богу, що сезон більш-менш е, хоч проходив, він нам дозволив і допомагати тим людям, котрі постраждали, виділяти безкоштовні матки. Також він нам і е, дав змогу трохи заробити і тому подібне. Так що, друзі, також цього року і мед був, якщо, ну, прошлий рік теж був, а позапрошлі роки з медом було дуже погано, так що деякі нюанси хоч допомогли залишатися на плаву. Так що, друзі, А зараз, бачите, питаюся далі щось зробити для того, щоб можна було реалізовувати цей мед. Бо зараз е, спрос, скажімо так, на мед в селах впав, люди особо не тратяться на мед. І тато пішов працювати, особо не тратиться на мед. І приходиться шукати інші шляхи реалізації. От робимо полочки, хочемо давати, скажімо так, теж ще людям для реалізації нашого меду. Так що, друзі, якось так. Хто вважає, що став дуже модний, не відповідаю. Нехай для них залишиться і так. А для тих, хто все ж таки хоч трошки може зрозуміти склавшуюся ситуацію та озвучив, по яких причинах не відповідаю і тому подібне. Так що, друзі, бажаю всім здоров'я, щоб війна скорше закінчилась і настав мир. На цьому буду завершувати. Слава Україні!